Повномасштабне збройне вторгнення Російської Федерації на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало логічним продовженням загарбницької війни проти України, яку Москва розпочала дев'ять років тому з окупації Криму. Від перших годин повномасштабного вторгнення війна для українців стала справді народною війною. Наші міста стали містами героїв, наші села стали селами героїв, людей, які допомагали вистояти одне одному і державі. Визволення півночі держави та стійкість України загалом були забезпечені, зокрема, завдяки багатьом звичайним людям, які допомагали силам оборони і безпеки. Це волонтери, журналісти, транспортники і багато інших, хто забезпечував оборонців, допомагав людям, викривав позиції окупанта, привертав увагу світу тощо. Єдність українців забезпечила успіх захисту держави з перших годин двадцять четвертого лютого. Саме в Україні була знищена давня світова ілюзія про Росію як нібито цивілізовану країну. Світ побачив звірства окупантів у Бучі та інших наших містах і селах, на дорогах північних областей. Річниця початку визволення українських територій – це свідчення вражаючих успіхів наших сил оборони в бою зі значно переважаючим та добре озброєним противником, безпрецедентної сили духу українського народу, його стійкості, сміливості, єдності у боротьбі з підступним ворогом.
Говорячи про звільнення півночі, не забуваємо про те, що оборона нашої держави тривала на багатьох напрямках. Героїчна оборона на Харківщині і на Донбасі, на півдні, на землі і на морі дала можливість силам оборони і безпеки України діяти на півночі. Звільнення північних регіонів – це частина загальної оборонної операції України. І героїзм та стійкість кожного нашого воїна стали частиною оборонного успіху України. Цивілізований світ впевнено став на бік України. Про це свідчить потужна підтримка України міжнародним співтовариством, а також визнання міжнародною спільнотою того факту, що сьогодні Україна стоїть на захисті єдиної демократичної Європи, основоположних цінностей цивілізованого світу. Необхідні спільні зусилля України і цивілізованого світу щодо міжнародного засудження організаторів і виконавців злочинів проти людяності, належна правова та політична оцінка дій країни-агресора.